Scusi, mi devo fare lanciare la porta.
Угу. Mm, prego, prego.
Solo, eh. Poi ora lascio in pace.
Bene, grazie. Andiamo a comprare pizza, Giada. Pizza, pizza, pizza. Vieni qua, Giada, un attimo. В четвертій годині відкрили піцу на кінець. Джада була така нервова дотепер, тепер сміється. Була така нервова сильно, що я просто не знала, куди я маю з нею йти. В неї ось такі з- з- збальці. Один раз вона сильно сміється, другий раз вона е, сильно нервова. Сюди, Джада. Vai.
E mi dai questa schiacciatina tonda qua,
Vai.
quel pezzo di schiacciata lì dietro, quello davanti a te.
Ось які кростати роблять. О, хочеться кростату попробувати. Це мене все не інтересує. Crostata fichi, лимони. Давай подивимося, що тут продається. Джада, non toccare. Andiamo, andiamo, andiamo. Так, так. Так, і горгонзола. Datteri le acciughe. І cipolla. О, цибулі один візьмемо.
Poi mi dai tre pezzi di questa ma- margherita,
Не смійся, Джада, де ж ти так можна сміятися сильно? Де ж так можна сильно сміятися? Обніми мене і будь buona. Buona. Ось які помодори. Перший раз бачу такі. Madonna. Prendiamo pomodori secchi e salsiccia. Giada, basta.
due pezzi con le patate.
Такі ціни. Ціни, ragazzi. <laughs> Sì. Questa qua, sì. Una cipolla, acciughe e pecorino. E zucchine, una con zucchine. Meno, sì, con zucchine, e anche con zucchine, però meno cotta sopra, che più bianche sopra zucchine. Mm.
Bene. І зараз візьмемо обов'язково ще кусочок фіки. Фіки, фіки, ні, ліпше фрукти di bosco. Фіки я не хочу. Може би лимони взяти. Угу. Джада, tieni, tieni Джада questo. Crostata, quale avete? Frutti di bosco, vedo, sì? Limone. Fichi. Questa, questa che cos'è questa? Sì.
Questa è arancia.
Va bene, dammi i frutti di bosco, quella nel mezzo, no? Angolino, quella, quella nel, nel mezzo.
Questa.
Uh-huh.
Si vede? Cosa tanto? Grazie. Cosa vuoi anche pane? Qua io comprerei
Все, Джада заспокоїлася. То так, так було, що то ужас. Вже спокійна, Джада. Basta così, grazie.
Lo vuoi o no?
Угу, grazie. Джада, де ти є? Знову криза з нею є. Вийшла на вулицю, мушу трошки почекати, щоб вона заспокоялася. Купила я дещо хотіла, я їй, отак я їй до... Так вона трошки до квіточок, так вона заспокоюється. Купила я деякі піци, хотіла її угостити. Неможливо. Хто мене бачить перший раз на моєму каналі, мене звати Анна, я зі Львова, живу багато років в Італії. Це моя робота, я працюю з такою дівчинкою, з аутизмом. Вона доросла, їй вже тридцять два роки, вона виглядає маленька, ручки. Помахай, Джада, ага. Не помахає і не поздоровкається, тому що в неї настрій поганий. Вона міняє настрій кожних п'ять хвилин. І що зробити? Джада, поміняй. Помахай. О, як тут гарно. Баста!
Так, ми йдемо, отут такий ліс є. Який ліс, такий от дерев багато, сосновий ліс, і там є, повинні бути столики. Я хотіла Джаду угостити, бо я, я обід не їла, а вона поїла. Джада буде дегустувати. Тут місце є чи нема? Джада. Помаленьку, помаленьку. Йдемо сюди. Осторожно тут. Вона нічого не бачить. Мадонна. І під ноги не йде. О, є столик гарний. Як ми тут зійдемо? Осторожно. Мадонна. Осторожно, сонце тут є. Ха-ха. Є сонце. Ага. М? Джада, сядь гарно. Неможливо, ну як в такому, як, як в такому стані можна їсти? Ну як можна їсти, як вона постійно отака от? Ні, я не хочу тепер зараз їсти, Джада. Будеш спокійно, тоді будемо їсти. Ай, не можу я їсти, просто в рот мені не йде. Купила я піцу, хотіла вам показати. І кростата є. Хотіла її угостити. Йдемо ще гуляти, пізніше як заспокоїться, тоді будемо, будемо їсти. Ну як от, як їсти? Як їсти в такому стані? Баста! Баста, Джада! Що це від... Баста! Джада! Тіні. Тіні. Що вона мені тут дала? Я їй говорила інакше дати, тут якесь м'ясо є. Якийсь сир, якесь м'ясо є. Угу. Неправильно вона мені дала. М. Тяжка, смачна. Це для тебе, Джада. М. Щекати зразу починає мене вона.
М, Вже спокійно. Задумалася Джада, спокійно. М, Вона мені дала бульбу. Я таку не вибирала тут точно. Вона мені дала бульбу. М, Знизу, м, я не знаю, якесь таке, знаєте, м, та якби нарізка така, с- там, с- то не є спек, то є, м, коротше, така м, жирна шинка і, і сир. Ну, таке нічого може бути. М. Да, ти, ти що, їсти захотіла? Напевно, хотіла їсти. Так зразу, вже заспокоялася. Угу. Смачно, бо таке, знаєте, піджарене. Може бути. М, м. О. Де твій папір? Де твій папір, а де мій папір? А, це твій папір, Джада. А це мій. Хлопці включили такий з, з великий цей. От така, то, що ми купили. Зараз Джаду я ще угощу ось тим. Вона вже тягнеться, дуже хоче. М, Хлопці таку... м, Джада, vuoi questo? Madonna. Tieni. Ще з цукінями попробуємо. Джада, а, тут що тут цибуля і цукіні, оце смачне. Угу.
Пізніше ще отака цукіні вже полетіло. З цукінями така, з цибулею так дуже смачно. Цю я занесу компаньйонові моєму з цибулею. То не є така сильна цибуля, то така цибуля, знаєте, дуже лагідна. І зараз попробуємо кростату. Дивіться, яку кростату роблять. Оце моя любима. Тоненька-тоненька. Це ягоди, лісові ягоди ось такі. Джада, почекай, зараз собі влуплю. Вона не то, що вона хоче, вона просто, вона просто рухається постійно. Не годен з нею нормально поїсти. Потримала вона трохи той кульок, стало їй легше. Вона не бачить нічого, вона буде робити, їй будуть робити операцію на, на очі. Тому що їй вже тридцять два роки, вона нічого не бачить. Її в руки не попхаєш. Це трошки зв'язано з автизмом, але трошки вона окуляри не хоче носити. В неї проблема зі зором, все полетіло, вітерець, окей. Проблема зі зором. Окуляри така, не може носити вона окуляри, тому що вона не розуміє, що це таке є. Яка краса тут. Які гарні кольори. Про операцію пізніше я вам ще розкажу, ми зараз їмо. М-м. Вона, знаєте, вона така калорійна, така жирна піца. Цю додому я заберу. Джада ще щось має в машині своє, воду має. Їй мама дала їсти. Я її просто угощаю. Я їм, а вона дегустує. Джада, зараз почекай, зараз попробуємо, то не бере. Зараз попробуємо кростату. Сідай. Кростата ось така. Мадонна. От їй треба постійно в руках що-небудь мати. Постійно в руках щось треба мати її. Джада, тіні. Попробуємо цю кростату. Ну, вже на смак вона така, бачите, на вигляд. Вона вже хороша на вигляд і вона дуже тоненька. Але мені здається, вона буде солодка. Зараз я її попробую.
М? М. Камінчик в зуб залетів. М. А вона. М, Джада. Вона, от, вона не може спокійно їсти. Вона їсть і все тягне кругом. Все за один раз робить. М, не є солодка. Дуже-дуже добра крустата. Мама мія. Це компаньйонові залишу. А ось таку зверху без нічого я люблю. Ось таку я попробую. М, Угу. М. За три куски піци і за ту от крустату я заплатила одинадцять п'ятдесят. одинадцять двадцять. Ну, що це означає? Що я чуть не три євро за один кусок заплатила. Піца дорога, піцу не треба купляти. Ця крустата, ай-яй-яй, яка вона смачна. Яка вона смачна. Яка вона хороша, вона зовсім, зовсім, зовсім не є. Ще Джаді кусочок дам. Джада. Джада, тіні. М. М. На днях треба спекти крустату. Обов'язково. М. Крустата — це в мене номер один. М. Не можу я витримати, отут теж з'їм. Отак. Як хочеться якогось солодкого, ось така крустата для мене. Тільки така. Тоненький, пісочне, не, не, не кришиться. Я знаю, яка має бути крустата ідеальна. Бо я куди би не йшла, якщо є крустата, я зразу їм крустату. Зразу беру крустату пробувати. М. Джада, ти що робиш? Ну, як Джада їсть? Помаленьку. Вона вже того всього поїла, вона не жадна нічого. М. М. Яка вона ідеальна. Яка вона ідеальна. Як знати такий рецепт ідеальний? Знаєте, що можуть давати? Тут можуть давати навіть струтто. Струтто — це означає смалець. Бо смалець, він ще в випічці, він ще набагато смачніший і ліпше вимішується, набагато смачніший, ніж, ну, ніж масло. Маргарину тут не дають. У нас маргарина — це дуже шкідливий елемент, тому що він перероблений, як вам сказати, я мені зараз тяжко перевести на українську мову.
Я розумію дуже сильно, у нас маргарина просто навіть не то, що заборонена, у нас не роблять з маргарину. У нас можуть робити з масла, і, і, і смалець теж дають смалець, особливо в наполітанській кухні дають смалець. Джада. Що робити? Що мені ще з'їсти оцей кусок? Компаньйонові вистачить з цибулі тільки. Я з'їм ще цей кусок, бо я ще хочу. Я не голодна, я обід не їла. М-м. Угу. На другий раз буду брати тільки з цукіні. З цукіні і з цибулі. М. М. Ottimo. Зараз підемо в машину пити, бо я маю свою, свій напиток пити, воду свою, і Джада має свою воду. Вже спокійно. Що, Джада, йдемо. Andiamo via, Giada. Va bene? Таке задоволення дорого коштує. Ми з Джадою поїли один, один кусок тільки з цибулею для мого компаньйона. І все. Я поїла добре, з апетитом великим. На двох, отак поласувати чимось новим таким, знаєте, на двох, дванадцять євро. А якщо навіть чоловік з жінкою, чи там дві коліжанки підуть щось тобі, щось мені за шість євро, так поласувати щось новеньке, піцу в новому місці. Це добре. Це дуже добре і смачно. Йдемо, Джада? Шкода, що тут води нема. Йдемо в машину, дай. Йдемо в машину. Це поставимо гарно запакувати в пакет.
Джада, поможи мені. Ти би хоч один раз помогла. Я одною рукою не можу. Під... Викинула я багато паперу. Це мій папір вже викинула, ще один знайшла, ще один викинула. А це вже мені не хочеться кругом збирати. Ну, тут гарно полежати. Тут гарно би полежати. Я би тут полежала. Бачите, люди лежать. І зовсім не горячо, бо деколи думаю, що тут горячо, а тут не горячо є. Поїсти можна гарно, там ми сиділи.